Наразі Україна очікує на обіцяну зброю від партнерів, а напередодні президент Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі запевнив, що дві тисячі двадцять третій стане роком нашої перемоги. До того ж, планується пришвидшення постачання зброї та посилення співпраці із партнерами. Так, за даними Міноборони Німеччини, до кінця березня Зе Ес У отримують перші танки «Леопард», тоді ж Зе Ес У завершать і необхідну підготовку, аби навчитися ефективно ними користуватися. А міністр оборони України Олексій Резніков повідомив, що вже обговорюють із союзниками передачу бойових літаків та далекобійних ракет.
Нам необхідно донести справжні аргументи та пояснити, як ми їх використовуватимемо і навіщо вони нам потрібні. Я дивлюся на це з оптимізмом. Системи «Хаймарс» влітку були переломними. Пізніше танки відіграватимуть цю роль, а потім перелом зроблять бойові літаки.
Україна просила в союзників танки, літаки й важку техніку від перших днів повномасштабного вторгнення ер еф, і тоді партнери ще вагалися щодо передачі такого озброєння. Як пояснюють деякі експерти, їхня позиція могла змінитися із двох причин. По-перше, восени минулого року Зе Ес У довели, що здатні звільняти свої території. По-друге, обидві сторони готуються до великого наступу.
Локалізовані атаки на Вугледар та населені пункти Донецької та Запорізької областей мають на меті роззосередити українські війська та створити умови для наступу Росії на заході Луганської області. Росіяни мають намір провести кілька етапів наступальних дій, кульмінацією яких стане забезпечення безпеки кордонів Донецької та Луганської областей.
Аналітики вважають, якщо б наші захисники отримали зброю у необхідній кількості раніше, змогли б звільнити ще більше окупованих територій.
В травні-червні, коли необхідність стала очевидною, Захід все ж таки не був готовий зробити це, коли почався український контрнаступ. Таким чином, українці не мали жодних гарантій того, що вони отримають заміну для систем озброєння, втрачених чи пошкоджених у ході нового контрнаступу, і тому, ймовірно, стали більш обережними у прийнятті рішень про початок та продовження контрнаступів після звільнення західної частини Херсонської області.
Через це, пояснюють експерти, війна стала позиційною, тоді як окупанти почали готуватися до відновлення наступу. Однак, переконані аналітики, підтримати Україну та допомогти їй пришвидшити переломити хід війни все ще не пізно, необхідно лише надати достатньо техніки, про яку просять Зе Ес У. Такої ж думки і начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. В інтерв'ю польському новинному порталу «Віртуальна Польська» він заявив, що українці вже розвіяли міф про силу нібито другої армії світу та довели унікальність наших військових.
Перш за все, ми повинні звільнитися від думки про війну як про щось статичне, заморожене або постійне. Це помилка. На мою думку, це жива субстанція. Наш ворог, ми бачимо, змінюється і підлаштовується під ситуацію. Але я думаю, що ми, українці, допомогли світу розвіяти історії про непереможну російську армію. Повернуся до історії. За часів королеви Єлізавети Першої англійці розгромили в морі іспанський флот, велику непереможну армаду. Так само розгромимо велику непереможну армію Росії, так само, як Давид переміг Голіафа.
Наразі ж події в Україні в Інституті вивчення війни поділяють на три етапи: наступ російської армії із двадцять четвертого лютого до третього липня минулого року, широкомасштабні операції Зе Ес У зі звільнення територій, що призупинилися одинадцятого листопада, та позиційна війна, яка триває зараз. Ніколь Костенко, Юрій Бобикін, Харьковские известия.